Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, як пройде ваш серпень. Серпень вже в нас розпочався. Чим порадує, на що звернути увагу і так далі. Як пройде серпень? О, я вас вітаю! Тут у вас буде прорив в вашій силі, тут буде в когось починатись розпаковка, в когось буде продвіження в вашій силі. Да? Але ваша задача в цій розпаковці не сидіти в страхах. Страхи можуть вас накривати, це нормально. Задача відслідкувати, що це за страх, чий це страх. В когось тут чітко підказують, що це страхи вашого роду, ваших предків, батьків, бабусі. І ви можете, знаєте, цей страх може вибити вас з колії, і ви будете в такому стані, да? Шеф, все пропало, я не можу, я вже це не вивожу. Но ключі, підказки вам прийдуть з роду. Процес, механізм вже запущений, рід буде вам давати підказки через відео, через сни. Вони будуть виходити з вами на зв'язок і будуть давати ключі для вирішення якихось своїх страхів, для вирішення, можливо, якихось родових сценарій. Підказки будуть. Тобто не панікуємо, підказки будуть. Щось конкретно по вашій розпаковці по силі. Ваша задача не стояти на місці, взаємодіяти, можливо, комусь треба руку допомоги, можливо, комусь треба на консультацію розібратися глибше, да? Що зі мною відбувається, розпаковка йде, не розумію, куди йти. Хто хоче до мене на консультацію, пишемо в Директ, не під відео, а в Директ пишемо, хочу на консультацію. І ваша задача цього місяця привести себе по максимуму в баланс, завершити справи, які довгий час тягнулися, ви відкладали, тому що незавершені справи, вони живуть у вас в голові і тягнуть з вас багато енергії. Якась буде ситуація зв'язана з домом, де ви обідитесь на когось, можливо, це будуть родичі, батьки, які вас не розуміють, тому що ви там біла ворона. Прийміть те, що ви біла ворона, і крокуйте своїм шляхом. Не так, як треба вашим родичам, батькам, чоловікам, жінкам, так, як треба вам. Задача така, що ми свою індивідуальність, оцю білу ворону, ми маємо розпакувати і оцю свою індивідуальність нести в світ. Оце меседж Творця був для нас, для кожної людини. Також підказкою на цей місяць працюйте своїми негативними емоціями, зцілюйте. Тому що негативні емоції, непрожиті емоції, да, незавершені якісь обіди, образи, біль якась недовідпущена на людей. Зцілюйте це, бо це вас тормозить, і це тормозить розпаковку вашого дару. Коли хтось тут в мене великий цілитель буде розпаковувати свого цілителя, щоб стати хорошим провідником і цілителем для інших людей, перше, що робимо, зцілюємо себе, займіться собою. Хранителька роду каже, коли ти попрацюєш Над емоціями, над образами. Тут комусь чітко підсвічують, вам треба пропрацювати образи на своїх батьків, тому що це вас стопорить і в розвитку, і в любовній темі, і в фінансовій темі. От про це все я розказую де в закритій групі. Хто хоче, пишемо в Директ, хочу в закриту групу. Пропрацьовуйте це, і у вас буде класний старт. Працюй з родовими історіями, і хранителька роду кажуть, тоді в тебе буде нагорода, і хтось вже в серпні відчує, що поперли фінанси. Поки ви з цими питаннями, які я озвучила, не займаєтеся, все буде так, як і було. Нічого не зміниться. Тобто вам сьогодні рід прийшов, дає ключі, підказки, з чим працювати. Родові історії, тата, мама, прийняття ваше внутрішнє має бути цих двох образів, дорозбирати історії, да, і прямо порозв'язувати оці кармічні свої стопори, кармічні вузли, контракти в когось. Іди до провідника, який тобі допоможе. Не грай роль спасателя, не рятуй нікого. Починаємо рятувати себе. Ти маєш бути спасателем себе в першу чергу. Врятуй себе, і ти врятуєш цілий світ. Хто придумав цю фразу? <laughs> Напишіть в коментарях. Тобто, да, і тоді, коли ти почнеш фокусуватись на собі, будеш займатися своїм зціленням, пропрацюванням своїх травм, да, різних історій, родових сценаріїв, які на вас впливають і вас тормозять, тоді тебе буде чекати зліт, і зліт по кар'єрі, в когось в розпаковці дару, в творчості, в своєму напрямку, хтось піде з найму працювати сам на себе, тоді тебе буде зліт, тоді тебе нічого не буде якорити. От ваша задача зайнятися, оці пласти себе познімати. Хорошо, дайте ще якусь підказку на місяць. Підказку на місяць. Прекрасно. В когось тут буде чекати зустріч, договір, любов, якась любовна зустріч для одиноких, хто в парі, зверніть увагу, тут за вашою спиною про вашу пару сплетнічають токсичні люди. Для чого нам це знати? З кармою працюй, якщо в тебе біда в особистому житті, працюй зі своєю кармою, розв'язуй кармічні вузли. І сідай на свій трон. Ти маєш стати імператрицею. Імператриця ні за ким не гониться. Також дають підказку, що в серпні місяці у вас буде розвілка з якимось мужчиною, парнем. Тут прям ваші дороги будуть розходитися, будуть вимітати його з вашого простору, тому що відповідальності він не бере за вашу пару, може, в когось це якийсь компаньйон, це твій тайний враг. Розберися з цією історією. Да, він тут стратегії свої будує за твоєю спиною, да, хто б це не був, компаньйон, колега, не знаю, там провідник, наставник, ученик, колега, не знаю, там, дивіться, хто це може бути, чоловік ваш, да, друг, можливо. Тут будуть ваші дорожки розходитись, цього мужчину тобі підсвітять його стратегічні плани, да, він такий корисливий в своїх тільки цілях. Тут Вам дають підказку, прибирай його з свого оточення. Ви розумієте прекрасно, про кого я говорю. Хтось думає, миритись, не миритись після якоїсь сварки. Тут для дівчат кажуть, ти коли з ним, ти в жертві. От дайте собі чітку установку, я в жертві, я ненавиджу себе, коли я поруч з цією людиною. Людина, яка вас наповнює, тоді це ваш партнер чи партнерка. Коли ви розрушаєтесь, коли ви в тривозі, коли ви вичисляєте, де він, що він, а що він не написав, значить, ви в жертві. Да? Тобто там є якась зацепка, є якась травма психологічна, карма, можливо, і так далі. Розбирайся з цією історією, прибирай свої деструктивні убіждення, набирайся мудрості, розвивайся, не стій на місці і займися собою, втіленням своїх мрій і своєю місією. От що хочуть від вас ваш рід. Сьогодні рід прийшов до вас на розмову. Такий серпень буде. Давайте подивимося ще, а щось хороше буде в серпні, чи тільки <laughs> опять отработки. Можливо, хтось планував переїхати, переїде. Криси тут будуть удаляти з вашого простору, прям да, богиня смерті прийде, буде косити токсиків з вашого оточення. Серпень місяць буде в вашому житті зачистка. І якщо будуть відвалюватися від вас люди, не тримайтеся за них, їм прийшов час іти з вашого простору. Чого Творець прибирає таких людей з нашого простору? Тому що він чув ті розмови, які не чули ви. Тому прощайтеся з людьми, нікого біля себе не тримайте. Да, у вас прям зачищення буде. Будуть прибирати по максимуму токсичних людей з вашого простору. Вас захищають. Ваша задача включати мозги. Творець захищає, рід захищає, а ви не плашайте і не грайте аля в Бога мене всі сили захищають, а я що хочу, то я й роблю. Нет. Ви теж свої уроки проходите, розбиратися в людях, виходити з токсичних якихось стосунків різних, і робочих, і таких. Задача не сидіти з зав'язаними очима, а знімати оці шори з себе з очей. І ясніше дивитись на людей, і не казати, що це мій хрест, а робити правильні дії. Тут чітко комусь треба рука допомоги, якщо вам треба, ви її знайдете. Сила ваша в цьому місяці прокачується ваша сила, буде прокачуватись ваша сердечна чакра і буде прокачуватись ваша фінансова сторона. Хто почув месендж і хто в цьому напрямку рухається, який я озвучила, працює з родом, своїми установками, працює над собою, працює своєю розпаковкою сил, вас будуть чекати гарні стосунки. Тільки коли в нас зцілене серце, тоді до нас фінанси йдуть Ми працюємо над тим, щоб розширювати свою фінансову ємкість. Якщо вона у вас не розширена, фінанси не будуть до вас йти. Ви определенну суму якусь можете прийняти, більшу не можете. От працюйте над цим. Оце я і вчу в закритій групі. Заходимо і розвиваємося. Те саме по силі. Да, я знаю, що в мене сила, але я боюся йти. Працюйте з страхами, працюйте зі своїми минулими втіленнями, працюйте з страхом роду, який передався вам від предків, тому що хтось постраждав. От хто в мене молодець, хто працює в цих напрямках, хто не сидить себе, не жаліє і пропрацював тему жертви, отут вам буде таке, знаєте, я на своєму місці, я знаю, куди мені йти, я знаю, що мені робити. Вас тут порадують фінанси, мені другий розклад ідуть фінанси. Можливо, в когось буде любовна зустріч, хто довгий час був в самотності і працював над собою. Написала одна підписниця в коментарі: я вже 10 років сама, і всі ви кажете, вибирай себе, так можна залишитись в одиночестві. Просто сидіти в одиночестві зі своїм гамном, та можете і 50 років сидіти, це ваш вибір. А робота над собою, зцілення себе за цих 10 років, якби ви себе зцілили, ви вже давно були щасливі з партнером. Ну це ж ваш обов'язок, не мій, не інших тарологів, не інших провідників, ваша задача. Тому включаємося, працюємо над собою і збираємо дари, які вам будуть давати в серпні. Тим, хто працює над собою, а не тільки дивиться розкладики і потім пише тарологам в коментарях: вже дивлюсь вас 2 роки, чекаю, чекаю ту встречу, а її все нема. А її і не буде, тому що ви в інфантильній позиції, мені там на розкладіку сказали, все, я чекаю зустріч. Але работати над собою, своїм гамном виносити мусор своєї душі ніхто не хоче. Всі ми миємося, всі ми одягаємо речі, гладимо речі, но душу свою не приводимо в порядок, не чистимо її. Да? І голову свою від сміття ми не чистимо. Почніть з цього, і вам посміхнеться удача.